Зараз я вам зроблю щотижневий огляд всіх автомобілів, котрі є в наявності на нашому авторинку вживаних авто CarPark крапка U A. До речі, каталог всіх автомобілів є в нашому інстаграмі. Повністю кожне авто, двадцять фотографій, відеоогляд, порахунок кредиту і вся розписана комплектація. Почнемо, як завжди, з того краєчку. У нас тут йдуть паркетники. І потім всі три рядки, плюс комерційний транспорт, там же четвертий рядок намальовується. У нас погнали Suzuki, ой, господі, Subaru, вибачаюсь, Forester. Десятий рік, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Volvo C X дев'яносто, два і чотири дизель, автомат, шкіра пам'ять за десяточку. М, с-, этот, Citroen C-Crosser, він же Mitsubishi Outlander, він же Peugeot чотири тисячі сім. Автомат, газ, бензин за дев'ять тисяч. Suzuki Grand Vitara два літра, механіка вісім чотириста. Peugeot три тисячі вісім, один і шість, газ, бензин, механіка вісім п'ятсот. Mitsubishi A S X, передній привід один і вісім, газ, бензин, автомат дев'ять триста. Погнали мінівени тепер в нас. Е, Ford C-Max, один і шість бензинчик, механіка п'ять двісті з кондиціонерчиком, він, до речі, заправлений. Гібридний Ford C-Max, бачите, вони поруч. чотирнадцятий рік за дванадцять тисяч гібридик. Е, Зафіра вся в ідеалі з автосалону за шість двісті, сьомий рік. Рідна фарба, рідні скло, кондиціонер. Сценік третього покоління по дуже смачній ціні. Дев'ятий рік за шість сто дизеляка. два нуль газ бензин Renault Espace, здоровенний мінівен, семимісний за п'ять двісті. два нуль газ бензин. Volkswagen Touran один і шість M P I максимальній комплектації сьомого року, семимісний сім сто. Тепер погнали по хетчбеках. У нас Chery Kimo з автоматичною коробкою передач. Ось такий конкурент, по суті, Матізу намного найкраще, краще, ніж Матіз. За три тисячі, одинадцятий рік. Citroen C чотири в максимальній комплектації со всіми датчиками, кліматами, ділами, парктроніками за чотири вісімсот, один і шість бензинчик. Kia Picanto, коробка автомат, один і один бензинчик за чотири вісімсот. Ось такий з кондиціонером, кондиціонер заправлений, всі діла. Ford Fusion, хетчбек ось такий, за чотири дев'ятсот, п'ятий рік, один і чотири бензин в гарному стані. Ford Fusion ще один, синенький такий, цей вообще весь в рідній фарбі, всі рідні скло, ну стан як з автосалону у машини, він з кліматом навіть, за п'ять сто.
Volkswagen Golf Plus. Восьмий рік, один і чотири, звичайний M P I двигун, саме надійний, простий, за шість тисяч сімсот. Лачетті. Простий народний автомобіль в хетчбекі, один і шість бензинчик, механіка, чотири тисячі шістсот. До речі, всі автомобілі, бачите, є ціннички, можна в кредит придбати, забув сказати вам. Ford Focus, десятий рік, Edge, чик. Електропідігрів навіть лобового, ось є нитки, шість тисяч сімсот, один і шість бензинчик, механіка. Гарний. Так, апільочок. дев'ятий рік, чистий дев'ятий рік, всі скло дев'ятий рік. шість тисяч сто, один і шість бензин, механіка. Гарна тут комплектація, датчики, круїзи, всі діла. Фабія, дванадцятий рік, один і чотири M P I, вся рідні фарбі, всі рідні скло. За ціною всього-навсього п'ять тисяч вісімсот. За гарну фабію ось таку. Погнали далі у нас. Погнали тут Шкода тепер. Шкода А п'ять, один і шість дизель, механіка в універсалі, в ідеальному стані, вісім тисяч шістсот. Шкода А сім вже, бачите? один і шість дизель, автомат, тринадцятий рік, дев'ять тисяч п'ятсот. Меганчики погнали. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К. Що у нас тут? вісім D двісті. Навігація, комбінований салон, датчики всі там. Тепер ще один меганчик, тільки дев'ятого року. Такий самий датчик світла дощу, клімат, круїз. Ой, цінник заїхав. У нього цінник, по-моєму, шість тисяч вісімсот. Да, він закритий. шість тисяч вісімсот там, і в нього є навіть підігрів сидіння, омивач фар, бачите? Volkswagen Golf шостого покоління, один і чотири T S I, шестиступка, дванадцятий рік за шість тисяч сімсот. Погнали тепер в нас рядок ось ось величезний двойний седанів буде. Тоже Шкода, всіми любима. Шкода А п'ять в ліфтбекі, один і дев'ять дизель на автоматі, десятий рік за сім тисяч п'ятсот. Chrysler двісті S. S це там щось покращена комплектація у нього. п'ятнадцятий рік, два і чотири, газ, бензин, дев'ятиступенчатий автомат, дванадцять тисяч, там повна комплектація. B M W триста двадцять вісім в максимальній комплектації, люки, шмюки, шкіра, пам'яті, все що завгодно, чотирнадцять тисяч триста за тринадцятий рік, теж цінник щось уїхав. Кому цікаво, огляд є на в інстаграмі. Погнали, Volkswagen Jetta вісімнадцятого року випуску, вісімдесят тисяч пробігу за чотирнадцять тисяч сімсот. Кондиціонер, круїз, датчик світла, дощу там.
Так, у нас тепер седанчик наступний, це Hyundai Sonata дві тисячі шостого року випуску, два і чотири газ, бензин, механіка, підігріви сидінь за чотири тисячі дев'ятсот. Народні автомобілі погнали. Лачетті, шостий рік, один і вісім газ, бензин на автоматі за чотири з половиною. Лачетті, дванадцятий рік, це останній рік випуску, я так розумію, їхніх. один і вісім газ, бензин, механіка за п'ять тисяч чотириста. Авео. Авео в нас простенька така машинка, четвертий рік за дві тисячі п'ятсот, один і п'ять, ой, один і п'ять, да, газ, бензину написано, дві тисячі п'ятсот. Ставрюха за шістсот баксів, все заводиться, все їде, продаж по техпаспорту, сів, поїхав. Сенс. Стояв дуже багато в гаражі, тридцять тисяч пробігу всього, три тисячі шістсот, або приїжджайте наживо, будемо біля автомобіля домовлятися з власником, торгуватися. Тепер у нас три лансера йдуть дев'ятих. Це в нас двохлітровий механіка, сьомий рік за чотири тисячі шістсот. Це в нас восьмий рік, один і шість газ, бензин в ідеальному стані за п'ять тисяч двісті. І це в нас один і шість сьомого року за три тисячі триста. Ну він по техпаспорту, нема зв'язку з власниками, мабуть, уїхали за кордон. Hyundai, хто в нас тут? Sonata. Четвертий рік за дві тисячі сімсот, два літра бензин, механіка. Друзі, ну, краща пропозиція, ніж Lanos або Aveo. До речі, ось є Сенс ще один у нас. Тільки це попроще, за штуку дев'ятсот. Потім є два комерційних транспорта і ще три хетчбека. Дивимося, значить, комерційний транспорт Спринтер за десятку на легкосплавних дисках, електросклопідіймачі, електроляда, всі діла. І цей за сім тисяч, цей звичайний механічний склопідіймачі, звичайна механічна салазка і звичайні його рідні диски. Торг біля автомобілів, приїжджаємо, будемо домовлятися. Тепер хетчбек у нас е, Kia Ceed. Вся в рідній фарбі, всі рідні скло, десятий рік, шість тисяч сімсот. Кондиціонер працює. У нас є електромобіль, є гольф. До нього, до речі, сьогодні була знижечка. п'ятнадцятий рік за дев'ять тисяч триста, запас сто п'ятдесят, ну там датчики, адаптивні круїзи, всі діла. Сьогодні на реалізацію приїхав ще Suzuki у нас ес ікс чотири. Весь в рідній фарбі, всі рідні скло, на автоматі в ідеальному стані за сім тисяч дев'ятсот. Ну і у нас воно ще ліф підготавлюється, буде сім тисяч доларів, чорний ліф. Там одинадцять палок сох, він чотирнадцятого року. В общем, кому цікаво, у нас є і кредитна лінія. Дзвоніть, пишіть, дізнавайтеся. В телеграм-каналі є автоматичний чат-бот, може вам все сам порахувати. Ось стільки автомобілів в наявності і купа вільного місця. Приїжджайте, ставте свій автомобіль на реалізацію до нас.